Доброго дня, шановні колеги, гості, учасники нашого заходу. Ми раді вітати вас на нашій презентації, що присвячена результатам проведеного проєкту «Документація воєнних та екологічних злочинів у Нікопольському регіоні. Аналіз, відшкодування та зміцнення громади». Ми хочемо сьогодні ще раз сказати про важливість нашого проєкту і про причини саме, чого ми розпочали проводити проєкт у місті Нікополі. Треба сказати, що російська пропаганда з самого початку війни і до сьогодні продовжує спотворювати інформацію про війну, в тому числі і про місто Nikopol, де саме страждають цивільне населення. І саме наш проєкт, він спрямований на розвінчення цих міфів. Ми демонструємо, що ворожі дії спрямовані не проти українських військових, а проти міста Nikopol, проти його мешканців, тому що вони знищують мирне населення, вони руйнують інфраструктуру міста Nikopol і Нікопольського району, чим порушують міжнародне гуманітарне право, що заборонено міжнародними конвенціями. Щодо нашого проєкту, то він тримав 6 місяців і мав на меті не лише фіксувати та документувати злочини, які здійснюються проти нашої громади, але й сприяти відновленню справедливості і також зміцненню постраждалих територій. Наша місія – це довести правду, допомогти світовій спільноті усвідомити справжню ситуацію, яка відбувається в нашому регіоні. Ми прагнемо меморіалізувати події для майбутніх поколінь, що відбуваються в Нікопольському районі. Треба сказати також, що є потреба сьогодні документувати та фіксувати наслідки воєнних злочинів Росії як держави-агресора. І це необхідність посилювати спроможність громади в документуванні воєнних та екологічних злочинів через навчання, через спонукання до самоорганізації, налагодження взаємодії з місцевою владою, а також надання правової допомоги і технічної підтримки. Відправною точкою нашого проєкту стала ідея невідворотності, відповідальності держави-агресора за воєнні злочини, вчинені в Україні через їхнє документування, розслідування, засудження та покарання винних у недалекому майбутньому. На вирішення саме цих проблем і спрямований наш проєкт, який був реалізований у партнерстві з Українською гельсінською спілкою з прав людини через Агентство США міжнародного розвитку в рамках проєкту «Права людини в дії».
Які саме завдання стояли на проєкту? Це робота моніторингової групи. Ми створили моніторингову групу, до складу якої увійшли правозахисники, екологи, журналісти, які документували воєнні та екологічні злочини, що скоєні російськими злочинцями в Нікополі та Нікопольському районі. Саме завдяки їхній роботі ми підготували аналітичний звіт, який висвітлює воєнний злочин та екозлочини, які відбувалися і відбуваються на сьогодні в Нікопольській територіальній громади. Треба сказати, що ці люди в більшості своїй є мешканцями міста Nikopol, і тому саме ми об'єдналися для того, щоб зробити те, що ми можемо, тому що більшість з нас це є правозахисники, люди, які робили моніторинги ще до війни. Тому для нас це дуже важливо сьогодні зробити все для того, щоб держава-агресор понесла своє покарання відворотне. І також одним із наших завдань стояло це створення координаційної платформи. Ми спочатку самого розуміли, що для нас це є дуже важливим не просто зробити відповідний звіт і дійсно показати спільноті про ті злочини, які робить Росія, а також обмінятися відповідним досвідом і зробити напрацювання, які допоможуть нам у майбутньому, і не тільки нам, а й іншим правозахисникам робити відповідну роботу. Тому ми започаткували цю координаційну платформу для обговорення проблем, також напрацювання методів документування воєнних та екологічних злочинів у прифронтовому регіоні. І саме ця платформа, вона стала місцем для обміну інформацією, досвідом між місцевими активістами, науковцями, правниками, екологами, представниками державних органів, органами місцевого самоврядування. Завдяки цій платформі ми змогли провести 6 онлайн-зустрічей, в які прийняли 140 людей участь. І також на них ми обговорювали ті виклики і ті актуальні проблеми, якими ми стикались. Напрацьовані рекомендації були сформовані документатори та залученими експертами за результатами обговорень та направлені у відповідні органи державні, а також органами місцевого самоврядування. Ми також поставили одну із цілей – це проводити інформаційно-просвітницьку діяльність. І ми провели низку таких кампаній щодо підвищення обізнаності Нікопольської громади щодо важливості фіксації воєнних злочинів та злочинів проти екології. Наступний слайд.
Щодо результатів нашої діяльності. Завдяки роботі наших спеціалістів, які працювали над цим звітом, ми змогли систематизувати інформацію відповідно до міжнародного законодавства та подати її в аналітичному звіті. Саме вона висвітлює ті воєнні та екозлочини, які вчиняє держава-агресор в місті Nikopol та Нікопольському районі. Наші спеціалісти розробили рекомендації та настанови щодо покращення ситуації із документуванням воєнних та екозлочинів у Нікопольському регіоні, дієвих практик фіксації воєнних злочинів для відшкодування шкоди. Ми також напрацювали механізми збору та систематизації інформації про завдану шкоду, що допоможе у створенні більш об'єктивної картини та підготовці більш точних звітів. Для нас важливо підсвітити реальність життя у місті Nikopol та ті наслідки, які принесла війна. Я вдячна всій команді громадської організації «Відкриті двері», більшість яких є мешканцями міста Nikopol, за їхню важливу роботу. Ми також вдячні міжнародним партнерам та всім, хто підтримує нашу діяльність. Підсумовуючи, я хочу наголосити, що наші зусилля спрямовані на забезпечення справедливості, відшкодування шкоди, завданої війною. Ми віримо, що спільна робота та підтримка допоможуть зміцнити нашу громаду, відшкодувати завдану шкоду, відновити справедливість, розповісти світовій спільноті про наслідки впливу воєнних дій на територію найбільшого поселення зони спостереження Запорізької АЕС, міста Nikopol та Нікопольського району. Дякую всім за увагу.